Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні сьоме лютого і поговоримо про останні новини щодо майбутніх перемовин стосовно завершення російсько-української війни. Новин дійсно багато. Було велике інтерв'ю спецпредставника президента Трампа Кіта Келлога стосовно цих питань. Були заяви щодо візиту української і американської делегації на Мюнхенську безпекову конференцію, і було кілька телефонних дзвінків між українською і американською стороною, які безпосередньо стосувалися можливих перемовин. Отже, давайте все це сьогодні обговоримо. Ну, передусім слід зазначити, що Келлог дав, мабуть, своє перше розгорнуте інтерв'ю, де він достатньо детально відповідав на різноманітні питання, які йому задавали журналісти. Там, в першу чергу, звичайно, згадувалася робота і зусилля адміністрації Трампа щодо завершення війни. Були вже традиційні речі про те, що це страшна, найбільша війна, яку треба безумовно припинити. Трамп над цим дуже багато працює. Знову там були деякі стереотипи. Келлог, наприклад, згадував про Сталінградську битву і казав, що росіяни там втратили сімсот тисяч людей, не моргнувши оком. І ну, це дійсно стереотип, тому що ми ж прекрасно розуміємо і пам'ятаємо, що у Другій світовій війні воювала не Російська Федерація чи Росія, воював Радянський Союз. І українців там було не менше, а можливо навіть більше, власне, за самих росіян. І тому переносити все це виключно на Росію, ну, така собі історія. Але це взагалі характерно для американського істеблішменту. Вони, на жаль, в історичних питаннях розбираються не настільки добре, як нам би хотілося. Тим не менше, Келлог сказав кілька важливих речей. Була в нього ще там попередня заява, до речі, щодо ядерної зброї, відповідь на ту заяву, яку робив президент України. Келлог відверто сказав, що ймовірність цього, ну, десь дорівнює приблизно нулю і ніколи не відбудеться, тому це питання можна закрити і, в принципі, до нього не повертатися. Тому чому воно знову виносилося в широкий загал президентом під час інтерв'ю американського журналісту, ну, питання риторичне. Так от, Келлог заявив про те, що минулого четверга Трамп зібрав в овальному кабінеті всю підтверджену команду радників і членів Кабінету міністрів, які займаються питаннями національної безпеки, починаючи від віце-президента Джей Ді Венса і до міністра фінансів Скотта Бессента, де вони обговорювали якраз всі елементи національної влади для того, щоб покласти край війні. Келлог сказав, що була проведена оцінка тих санкцій, які запроваджені проти Російської Федерації, вони є недостатніми, за десятибальною шкалою він їх оцінив приблизно в три бали, і сказав, що Трамп може подвоїти як мінімум ці санкції, і це нанесе дуже серйозний удар по Російській Федерації. І потенціал для цього, власне, є. Там, в першу чергу, мова йде про нафту, йде про інші деякі речі, про співпрацю Росії там з тими країнами, які У Російської Федерації ресурси купують. Тобто у Трампа є тут певні інструменти, і Келлог, по суті, заявив, що він їх може за необхідності використати. Ну, єдиний такий достатньо негативний момент, який знову прозвучав, але він був і раніше, це про те, що обом сторонам треба буде йти на певні поступки і компроміси. Келлог згадав тут мир, який був підписаний між Російською імперією і Японією за посередництво, власне, американського президента, за, за яке він, до речі, отримав потім Нобелівську премію мира. І там Келлог розказав, що обидва імператори, ну тоді імператори були, вони не сильно хотіли ці питання обговорювати, але вони врешті-решт змушені повинні були піти на якісь там поступки і цю угоду укласти. Ну, я нагадаю, що та угода і завершення тієї війни явно було невигідно Російській імперії, а було вигідно Японії, тому будемо сподіватися, що невигідні умови будуть, власне, для Російської Федерації зараз. Ще один важливий момент. Келлог спростував попередню інформацію про те, що він на Мюнхенській безпековій конференції представить план завершення війни. Він сказав, що цього не буде. Він приїде на конференцію з дванадцятого, з чотирнадцятого, точніше, по шістнадцяте число вона буде відбуватися в Німеччині. Буде, власне, там виступати, комунікувати з європейськими партнерами. Скоріш за все, я так розумію, зустрінеться з українською делегацією. Сьогодні було підтверджено, що там буде представ-, ну, представництво України на чолі з президентом, ну і, звичайно, Єрмаком. Єрмак сказав, що він теж поїде з президентом, не відпустить його одного на такий важливий захист і буде йому, власне, максимально там допомагати. Так от, Келлог заявив, що план буде презентувати Трамп, і це буде пізніше, тобто після конференції. З великою ймовірністю це буде взагалі після двадцятого лютого, тому що за попередньою інформацією саме на цей час планується візит Келлога в Україну. Тобто він таки приїде і буде тут спілкуватися з нашим, я сподіваюся, військово-політичним керівництвом, а не виключно тільки з представниками Офісу президента. Тобто ми можемо зараз скласти приблизно таке бачення і такий план, як все буде відбуватися. дванадцятого лютого відбудеться зустріч міністрів закордонних справ країн Європейського Союзу з державним секретарем Сполучених Штатів Марко Рубіо. На цій зустрічі буде присутній наш міністр закордонних справ, не Єрмак, міністр закордонних справ. Я спеціально на цьому зосереджую увагу, ви зрозумієте трошки пізніше чому. Там, скоріш за все, будуть обговорюватися в першу чергу питання, пов'язані з російсько-українською війною. Для нас це гарна новина, тому що європейські країни, вони явно будуть підтримувати Україну в своїй більшості і, е, я думаю, зможуть краще розповісти Рубіо, що взагалі відбувається і як треба ставитися до Російської Федерації. Далі Мюнхенська конференція, на якій треба дуже добре попрацювати, і не тільки в публічному, скажімо, форматі, але й в форматі непублічному. Цей непублічний формат, він є, можливо, навіть ще більш важливим, ніж якісь офіційні виступи, заяви і так далі. Потім візит Келлога, власне, в Україну, і далі, можливо, ми побачимо вже якийсь більш-менш підготовлений план, який буде презентований, власне, Дональдом Трампом. Напередодні відбулася телефонна розмова між Кітом Келлогом і очільником Офісу президента Андрієм Єрмаком. Вона, судячи з тих повідомлень, які ми маємо, носила суто протокольний характер, <clears throat> загальні якісь фрази, загальні речі, ну, як це, в принципі, часто коментують. Ну, і, відповідно, дуже, знаєте, так трошки навіть смішно було спостерігати, як деякі телеграм-канали, афільовані з Офісом президента, рознесли цю інформацію, а вона за великим рахунком сильно не взлетіла, тому що нема про що говорити, але рознесли в якому плані? Що Андрій Єрмак продовжує бути куратором американського треку за дорученням президента України. Ну, я б тут насправді не робив такі далекосяжні висновки, оскільки, ну, з Келлогом то він поспілкувався, до цього з Волсом спілкувався, але далеко не факт, що він буде відігравати якусь роль взагалі в перемовинах. І взагалі для України було б непогано, щоб ці перемовини велися, власне, президентом України, міністром закордонних справ, можливо, з залученням там прем'єр-міністра, якщо певні якісь питання треба буде розглядати, але точно без людей, які на це не мають якихось формальних повноважень. Американці дуже велику увагу цьому приділяють, і мені здається, цей дзвінок Келлога – це просто, ну, певна така данина реальності, ну і бажання дійсно якось там інтенсифікувати діалог. І є ще певне розуміння, що е, до того, як поспілкується, власне, з президентом, ну, приходиться ще спілкуватися з якимись іншими людьми. Так що поки ми бачимо достатньо непоганий е, такий сценарій для України. Чому я кажу достатньо непоганий? Тому що за попередньою інформацією, коли очікувалося, що Келлог спочатку презентує план на конференції, а потім приїде в Україну, для нас це, звичайно, була б не дуже добра новина. Виходить так, що презентували би щось про російсько-українську війну без попереднього узгодження з нами. Тепер є принаймні сподівання, що ми зможемо якісно, ефективно представити свою позицію і, власне, ну, показати своє бачення, як повинно це відбуватися, продемонструвати, на що Україна готова, на що не готова і чим, власне, це повинно закінчитися. Так що тут треба буде дуже добре попрацювати, ну і докласти серйозних зусиль для того, щоб врешті-решт почути, наприклад, те, на які поступки повинна піти Російська Федерація. Тому що ми часто чуємо про те, що на поступки прийдеться піти Україні, але поки не бачили озвучених якихось тез, власне, щодо Росії. Тут паралельно не треба забувати про ще одну таку річ, достатньо неприємну для нас. Келлог та сказав в інтерв'ю, що Трамп готовий подвоїти санкції проти Росії, але паралельно з цим Трамп ліквідував урядову групу по боротьбі з російськими олігархами. Це було подано через призму того, що всі ресурси будуть спрямовані на боротьбу з наркокартелями і транснаціональною злочинністю. Ну, новина така не дуже, але з іншого боку, не виключно, що просто цими питаннями буде безпосередньо займатися тепер Державний департамент. Марко Рубіо, який, в принципі, повинен по протоколу за це відповідати, можливо, це тепер перейде виключно в його відання, і якась окрема структура Вона дійсно буде тут не потрібна. Скоріше за все, це скорочення відбулося в контексті тих реформ, які розпочав, ну, якщо це можна назвати реформами, Ілон Маск. Ну, вони економлять там кошти і, як вони кажуть, звільняють, в принципі, людей, які дублюють там повноваження інших. Так що будемо сподіватися, що причина виключно в цьому, а не в тому, щоб передати якийсь там цікавий сигнал, власне, Російській Федерації. Поки що, ще раз повторюся, для нас ситуація більш-менш непогано складається, принаймні у України є можливості якісно, фахово представити свою позицію, обговорити її, власне, з американцями і думати, як це потім вже оформити в якийсь там загальний план, який, ну, буде презентувати Дональд Трамп. Чи скористаємося ми цією можливістю? Поки складно сказати, я, я відверто скажу, не хочеться з одного боку розганяти якусь зраду, з іншого боку є певні об'єктивні речі, ну, скажімо, необхідність приймати якісь там зміни до законодавства, необхідність приймати якісь рішення, власне, в тій же Верховній Раді. А в минулому відео, яке було на каналі, і дякую, що багато хто його подивився і поставив вподобайку, ми якраз говорили про те, що Верховна Рада, ну, м'яко кажучи, не сильно функціональна. Президент, до речі, її розкритикував, сказав, що там ледь не половина депутатів звалили в Сполучені Штати на молитовний сніданок. І сьогодні трапилася зранку така дивна історія. Стефанчук сказав, що поїхало всього-навсього тридцять сім осіб. Тобто, де та половина, незрозуміло. Ну, тут насправді бажання просто якось викрутитися з ситуації, замість того, щоб назвати речі своїми іменами. Значна частина провладних депутатів просто ігнорують засідання. Все, куди вони там їдуть, на молитовний чи на молитовний сніданок, немає насправді е, і не відіграє насправді жодної ролі, тому що ми прекрасно розуміємо, якби Офіс президента сказав сидіти, власне, і ходити на роботу, вони би сиділи і ходили на роботу. Оскільки їм дали можливість робити те, що вони вважають за потрібне, от вони, власне, і роблять. Так що нам треба деякою мірою тут лад і всередині навести, тому що частина заяв того ж Келлога, він дуже поки обережний і дуже, я б сказав, толерантний. Ну, все ж таки, виправка сказується, да, і розуміння того, що мова ж йде про держави, тому він не дозволяє собі якісь там вольності, якісь такі заяви, але тим не менше Келлог згадував побіжно речі, які стосуються, власне, внутрішньоукраїнських питань. І, до речі, ще один цікавий момент. Він згадав оті мільярди, про які говорив президент, і про те, що Сполучені Штати знають значною мірою, куди вони витрачалися, і перекидати якусь відповідальність, власне, на Сполучені Штати, ну, це, м'яко кажучи, дивна позиція. Воно приблизно так прозвучало, там була дуже завуальована відповідь, але логіка була така, що не треба шукати крайніх там, де їх насправді немає. І от візит Келлога з великою ймовірністю може бути в тому числі і таким ревізорським візитом. Я розумію, що комусь може це не сподобатися, але тут є своя логіка. Штати давали гроші, Штати хочуть зрозуміти, на що ці гроші витрачалися. І, скоріш за все, якісь додаткові перевірки точно будуть мати місце. До них теж слід готуватися, теж слід думати, хто буде за це питання відповідати. І е, Може, якраз з цим і пов'язана така інформаційна кампанія, яку розгорнув президент і окремі представники його офісу з приводу цих грошей, що це не до нас питання, а питання, власне, задавайте там собі. Ну, з американцями така історія не сильно пройде, і до цього слід бути готовими. Так що чекаємо. Я думаю, що в найближчі кілька днів, вже напередодні, власне, Мюнхенської безпекової конференції, з'явиться трошки більше інформації, і ця інформація, власне, буде стосуватися тим питань, які будуть підніматися на ній. Ну і ще, знаєте, одна невеличка порада від мене. За останні кілька днів скидали в певних джерелах закордонних, там в Daily Mail, наприклад, якісь плани завершення війни. Ну, ці речі немає сенсу зараз абсолютно читати і коментувати, оскільки тут мова йде, по-перше, про якість видань, ну, відверто таблоїдного такого плану, а по-друге, іноді це схоже взагалі на певну таку спецоперацію, до якої докладають руки теж росіяни, які мають вплив там на деякі видання, зливають їм якусь інформацію, намагаються зараз для себе сформувати якийсь позитивний фон. Тобто чекаємо заяв виключно офіційних, які йдуть з Білого дому, і не коментуємо якісь тези, які з'являються, ну, відверто в жовтих виданнях. На жаль, не всі наші урядовці або представники Офісу президента цьому слідують, вони іноді за це хапаються, подають, розганяються як якусь там зраду, а потім мають проблеми, коли виявляється, що ця інформація до офіційних джерел не має жодного відношення. Так що дуже уважно фільтруємо, дивимося, ну і сподіваємося, що конкретики стане трошки більше, особливо після дванадцятого лютого. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!